За допомогою інтеграції з Google Sheets ви можете передавати дані з чат-боту в Google таблиці та навпаки, коли користувачі взаємодіють із вашим чат-ботом. Розглянемо, як підключити інтеграцію та налаштувати дії в конструкторі ланцюжка чат-бота. Ви можете підключити Google аккаунт в налаштуваннях боту. Перейдіть в налаштування бота, інтеграції та навпроти Google таблиці натисніть «Надати доступ». У наступному вікні перечитайте політику використання та конфіденційності, відмітьте згоду та натисніть «Увійти за допомогою Google». Авторизуйтесь в Google аккаунті, який бажаєте підключити, та натисніть «Далі». Надайте дозвіл додатку SendPulse Sheets Integration переглядати та редагувати дані у ваших документах та натисніть «Далі». Виберіть, до яких таблиць надати доступ. Також ви можете скористатися пошуком, щоб швидше знайти необхідні документи. Наступним кроком перейдіть в конструктор ланцюжка, додайте елемент «Дія» та виберіть дію. Потім перейдіть до налаштування, додати рядок в Google таблицю. Виберіть документ та вкладку в документі, в якому записувати дані користувача. Налаштуйте відповідність даних, у колонці «Змінна» виберіть змінну чат-боту, а навпроти її в колонці «Колонка» в Google таблиці, куди записувати значення. Щоб не записувати дані в колонку, натисніть на знак кошика. Знайти і оновити рядок Google таблиці. Виберіть документ та вкладку, інформацію в якій хочете актуалізувати. Налаштуйте, як знайти рядок. В полі «Знайти клітинку в колонці» виберіть колонку, в якій шукати значення, а в полі «Що містить значення» введіть значення або виберіть змінну бота. Налаштуйте відповідність даних між змінними та колонками в Google таблиці. Якщо ви видаляєте колонку з налаштувань, ви не зможете її використовувати для пошуку за значенням в колонці. Отримати дані з рядку Google таблиці. Виберіть документ та вкладку в документі, з якого потрібно взяти дані. Налаштуйте знаходження рядка. В полі «Знайти клітинку в колонці» виберіть колонку, в якій шукати значення, а в полі «Що містить значення» введіть саме значення або виберіть змінну бота. Налаштуйте відповідність даних. У колонці «Колонка в Google таблиці» виберіть, з якої колонки скопіювати значення, а в колонці «Змінна» виберіть існуючу змінну чат-бота, в яку записувати значення. Після того, як закінчили налаштовувати дію, натисніть «Застосувати», налаштуйте наступні елементи ланцюжка та збережіть його. Кожна дія спрацює, щойно контакт пройде через елемент з вибраною дією ланцюжком бота.